Конкретизує те, що ми говорили перед тим. Отже, цього тижня, в День військово-повітряних сил, Володимир Зеленський показав еф шістнадцять, <clears throat> так мовити, під час свого виступу, вітаючи наших льотчиків. Вони пролетіли буквально над, над тим полем чи над аеродромом в той момент, коли Зеленський виступав. Виступ виглядав доволі таким різним, бойовим. Отже, що перше, що це міняє насправді, тому що кажуть, що їх не так багато в ситуації на фронті. Ці, ці кілька еф шістнадцять, які ми отримали, кажуть, що це є пів ескадрильї.
Ну, ескадрилья натівська – це сорок два літаки. Чому мова йде взагалі про потребу в три ескадрильї мінімум десь під сто п'ятдесят літаків? Ескадрилья е, радянська по-різному дванадцять літаків, вісімнадцять літаків. Е, чомусь наші експерти ескадрилья називають дванадцять літаків. Ну, е, натівська ескадрилья – це, це по суті, е, полк радянський. Мова про інше. Мова про те, що е, ці шість літаків, які вже з'явилися, і якщо два десятки до кінця року з'явиться, це, по-перше, посилення протиповітряної. По-друге, це в будь-якому випадку зв'язка технологічна з тими ну, залишками радянської авіації, яку експлуатує Україна. І це дає змогу, по суті, посилити і цю стару радянську компоненту, яка в нас є, і ну, перерозподілити певні ролі, бо експерти, які ретельно вивчали фотографії з літаком на тлі Зеленського, вони стверджують, що саме цей варіант літака, цей блок підготовлений саме як варіант протиповітряної оборони. Тобто спочатку прикрити небо, а потім формувати ударний корпус. У нас для ударного корпусу існують двадцять четвертий. І оці удари, які зараз наносилися Storm Shadow чи скальпами, вони якраз із старих радянських літаків, які спеціалісти українські адаптували під натівські боєприпаси.
І це, по-перше, тоді ну, навіть шість бортів, які активно експлуатуватимуться, це, по-перше, змога нормально виводити на пускові позиції е, існуючі бомбардувальники е, радянського типу, прикривати їх. По-друге, прикривати небо від крилатих ракет і дронів. Е, по-третє, е, ну, як, е, хочу нагадати, що партнери е, оголошували про лінійку боєприпасів десь під, під чи не сто двадцять типів боєприпасів. Для... Тобто можна сказати, що це вся лінійка від зенітних, антирадарних ракет, повітря-повітря ракет і закінчуючи повітря-земля ударними ну, далекосяжними ракетами десь на триста кілометрів. Тому все залежить від лінійки боєприпасів, яка, яка йде в першу чергу. Але мені здається, що якщо навіть ці шість літаків будуть працювати як компонента П П О, то Одеса дійсно буде прикрита, бо е, тут якраз питання е, захисту півдня і морських шляхів. Перше. Друге, це питання П П О е, міських е, міст великих мільйонників, агломерацій. Ну, а третє питання – це підготовка до ударів керованими авіабомбами, е, захопленими противником території. Ті керовані авіабомби, які поставляються партнерами, вони дуже ефективні і є хороші перспективні українські напрацювання для наявних у нас старих радянських бомб. Тому е, я не виключаю, що зараз дуже активно підуть в роботу виробництва українських е, е, ну, навісного обладнання на е, бомби, і це дасть е, такий збільшений ефект. Поки що мова про атакуючі дії не йде. Йде мова про те, щоб більше захистити територію і посилити е, ну, через захист неба і території, посилити можливості існуючої старої радянської авіації.
Чекай, буде навісне обладнання українське. А чи означає це, що це навісне обладнання ми можемо бити по Росії?
Звичайно. Просто каб, кабами бити, ну, можливо,
Не долетять.
ну вони, ну, от французькі, по-моєму, на сто десять кілометрів летять. Але зараз будемо чекати, що, що українські конструктори розробили. Можливо, що українські конструктори зроблять якісь такі штучки, які матимуть додаткові реактивні двигуни, ну, такі порохові заряди, які подовжать кілометрів на двадцять політ цих кабів. І тоді буде можливість бити, ну, через кордон по Росії. І найголовніше по окупованих територіях, бо зараз головна проблема – це концентрація живої сили проти українських військ. Зараз виглядає так, що у нас не вистачає в підрозділах бійців для того, щоб більш щільно прикривати лінію фронту. Артилерія відпрацьовує дуже грамотно, але інколи трапляється таке, що на бійців на певних ділянках фронту виходить по сорок-п'ятдесят атакуючих. Звичайно, що там починають застосовуватися всі засоби, починаючи з, звичайно, безпілотників, але все одно ну, паритету в протистоянні зараз поки що не існує. Тобто є в деяких місцях така гіперконцентрація російської живої сили, що варто було б уже застосовувати проти них авіацію. А очевидно, що її трохи не вистачає, або не вистачає кабів, або не вистачає, ну, якихось ракет, які б могли накрити цю живу силу. От ми бачимо зараз на прикладі Криму суперефективне використання західних озброєнь. Ну, якщо чотири пускових С чотириста знищено протягом одного дня і підводний човен, це суперефективні удари. Тобто можна сказати, що Крим вже так підчистили, що скоро над Кримом почне літати українська авіація. Звичайно, що не, не так швидко, бо все одно там рудименти системи П П О є, і її через безпілотники викривають весь час і ракетами добивають. Ну, але зараз от ми бачили знищений пором, і подивимося, бо росіяни все-таки останнім часом не ризикують масово переправляти через міст озброєння або живу силу. Тобто вони, в них ще є два менших пороми, і вони бояться, що тільки вони пустять через міст живу силу, тут же й прилетить українські безпілотники або ракети.
Тому мені здається, що зараз кілька технологічних карт відпрацьовується по Криму одна технологічна карта, по Донбасу інша для використання авіації, ну, авіаційних боєприпасів різного штибу. От буквально вчора відбувся суперефективний удар по Луганську. Це сто з лишком кілометрів від лінії розмежування, і сто двадцять, по-моєму. І такі дошкульні удари, які були нанесені по Луганську, там, зокрема, сотий завод механічний, де ремонтувалася техніка окупанта, це, ну, шокуючі. Луганськ, в принципі, вже такий втихомирене місто, тобто воно, частина населення, яка там живе, вона вже звикла, що по самому Луганську не дуже що прилітає. А тут такий ефективний удар точковий по локаціях розміщення російських окупаційних військ. І це, ну, потрясіння серйозне. Тобто населення починає розуміти, що російська окупація – це вже ненадовго.
Володимир, можемо перейти.